Шановні друзі, Інститут модернізації змісту освіти сьогодні підвів підсумки конкурсу зошитів-посібників з математики для першого класу. Насамперед хочу подякувати цій шановній державній науковій установі за проведення чесного, прозорого конкурсу в важких умовах війни. Хочу подякувати всім вчителям початкових класів за обрання нашого зошита-посібника. Сподіваюся, ви будете задоволені своїм вибором. А ми з видавництвом «Генеза» будемо і надалі надавати безкоштовну навчально-методичну підтримку всім вчителям, які обирають наші підручники і посібники. Вже створені навчально-методичні комплекти для другого класу та четвертого класу, йде робота над навчально-методичним комплектом для третього класу. Також хочу подякувати колегам-вчителям середніх та старших класів. Багато хто з вас використовує наші підручники та посібники для п'ятих-одинадцятих класів та розказував колегам з початкових класів про їх методичні особливості, зручність використання, переваги, авторський підхід. Хочу подякувати колективу видавництва «Генеза» за створення цього та інших підручників і посібників. Особлива подяка моєму улюбленому редактору Марії Москаленко. Шановні вчителі, ми працюємо для вас, працюємо для спільної перемоги. Без якісної освіти немає сильної держави.